Слава Україні, друзі! З вами знову Тарас. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про ще одну альтернативу Wise та Revolut, а саме Zen. Якщо вам цікаво почути про те, які основні переваги цієї платіжної системи, чим вона відрізняється від Revolut та Wise і чому вона, на мою думку, зараз є однією з найбільш цікавих для українців, не перемикайтесь і ви дізнаєтесь про це у цьому відео. Поїхали!
Let's put an end to this chaos. Start shopping smart and manage money with Zen.
Перейдемо відразу до основних переваг платіжної системи. Перша і ключова перевага цієї платіжної системи, так само як і Genome, вона надає можливість українцям, які проживають в Україні, в яких український мобільний телефон, українське резидентство, український паспорт, пройти там верифікацію, ідентифікацію, отримати мультивалютний рахунок, а також віртуальну картку системи MasterCard. Також ви можете отримати і фізичну картку, при цьому, що доставка буде безкоштовно, але вже в межах країн Європейського Союзу. Друга перевага цієї платіжної системи полягає в тому, що Zen надає спеціальний тариф для українців. Він вказує про те, що українці мають можливість цілий рік користуватися безкоштовно обслуговуванням валютних рахунків, і з них не буде стягуватись абонентська плата. В іншому випадку, якщо ви не резидент України, то ви би сплачували за тарифним планом, який там передбачає дві варіації. В даному випадку для українців спрощений тарифний план, але протягом року Zen заявляє, що він буде безкоштовний. Третя перевага – це те, що Zen надає можливість отримати платіжну картку саме системи MasterCard. В деяких випадках вам буде потрібно для деяких банків, наприклад, в даному випадку можна сказати про банк «Власний рахунок», він же банк Сільпо чи банк Восток. До речі, якщо хтось з банку Восток дивиться це відео, будь ласка, перейменуйте свій банк і нарешті перестаньте бути руснею. Так ось, в Zen ви отримаєте можливість мати картку MasterCard і, наприклад, з банку «Власний рахунок» зараз ви можете переслати peer-to-peer платіж на картки іноземних банків, але лише системи MasterCard. Тому, наприклад, на Genome вам не вийде зробити переказ. При цьому на Zen ви можете отримати переказ із українського банку і, відповідно, зможете купити валюту за курсом, близьким до курсу Національного банку. Четверта перевага платіжної системи Zen полягає у тому, що Zen приймає гривні. На відміну від того ж, наприклад, Wise, який забороняє перекази у гривні, на Zen ви спокійно можете переказувати гривневі перекази. Є деякі банки, які надсилають за кордон лише гривню, наприклад, Monobank, Укргазбанк і тепер додався банк «Власний рахунок». І тут Zen самостійно буде конвертувати в себе гривні і встановлювати відповідні курси. Добре, з перевагами ми розібрались. Давайте тепер <laughs> розберемо взагалі, що про себе говорить платіжна система. Ось ми бачимо їхній сайт, він досить зроблений, знову ж таки, в мотивах Revolut, чорний і білий колір. Тут надаються короткий огляд переваг, він, до речі, є на українській мові серед інших мов. Це також можна піднести до переваг.
В Zen є дуже великий акцент саме на платіжну картку, ви там отримуєте кешбеки, тому очевидно, що знову ж таки тут є певна паралель чи відсилання до того, як бізнес будується, і це схоже також на Revolut, про те, що ви маєте можливість отримувати як бізнес клієнтів, які користуються картками. І знову ж таки, як вже зазначав я в попередніх відео, після того, як ви розраховуєтесь, тоді система і отримує свої відсотки. Давайте перейдемо до тарифів. В тарифному плані Gold, який для українців може бути безкоштовний протягом цілого року, для інших користувачів передбачається абонентська плата 1 євро. Є ще покращений тариф за 5 євро на місяць. Будемо розглядати в більшості тарифний план Gold, тому що для більшості користувачів, я думаю, і глядачів це буде очевидно найкращим варіантом, так як він безкоштовний. Отже, ви отримаєте рахунок з IBAN реквізитами для 27 видів валют. В іншому місці тут вони вказують 30, зараз 27. Дійсно, валют дуже-дуже багато, і ви можете в системі конвертувати усі ці валюти, але у вас буде всюди IBAN лише європейський, починається з LT. Також ви маєте в системі в межах цього тарифного плану безкоштовні перекази SEPA, тобто всередині Європейського Союзу, а також на українські банки, які мають можливість вже генерувати користувачам з України реквізити, а це, нагадаю, є Monobank, Кредобанк та А-банк чи Акцентбанк. В системі Zen ви маєте два таких платежа безкоштовних. Наступні будуть вам коштувати 0,1 євро. Це дешевше, ніж Genome. В Genome 11 євроцентів, тобто на 1 цент тут тариф знижений, але дорожче, ніж в тому ж Revolut. В Revolut усі платежі SEPA безкоштовні. Також ви маєте можливість здійснити один переказ SWIFT безкоштовний, але це переказ системи SHA, який передбачає, що банк отримувача буде зобов'язаний стягувати, чи не зобов'язаний, але може стягувати з вас плату за отримання такого переказу. Всі наступні після одного такі перекази вам будуть коштувати 3 євро. Звичайний SWIFT переказ, який передбачає оплату усіх додаткових витрат, в тому числі банку-кореспондента, коштує у Zen 10 євро. Цікаво, що ви маєте до 5000 євро можливість здійснювати безкоштовний обмін, а при перевищенні цієї суми комісія становитиме 0,3%. Це знову ж таки краще, ніж у Genome. І також ви можете знімати до 300 євро в місяць, приблизно стільки ж, мені здається, і в Revolut. І комісія понад 300 євро у вас буде 1,5%. І, що теж дуже цікаво для багатьох користувачів з України, ви можете безкоштовно поповнювати рахунки Картками Apple чи Google Pay на суму до 3000 євро. Якщо ви будете поповнювати більше, ніж ця сума, тоді комісія становитиме 0,5%. Нагадую, що в Genome комісія за поповнення карткою іншого банку становитиме 3%. В Revolut такої комісії немає. Ну і Wise також комісія ця відсутня, але Wise припинив випуск карток для українців, а Revolut взагалі ніколи цього не дозволяв. Тому в даному випадку ми бачимо, що є платіжна система, яка дозволяє для українців відкривати картки, і в неї досить розумний тариф в плані того, що звичайний користувач, який не прокручує валюту для заробітку, має можливість поповнити на 3000 в місяць і в подальшому, відповідно, користуватися вже карткою. Далі ми бачимо, що картки ви можете отримати безкоштовно одну фізичну карту та три віртуальних. Цікаво, що за доставку фізичної карти в межах країн Європейського Союзу ви сплачуєте 0. І це, мені здається, знову ж таки, досить унікальне на ринку, тому що і Wise, і Revolut, там, Paysera, і інші платіжні системи, Genome в тому числі стягують плату за доставку там 4, 5, 8 євро, як то. В даному випадку тут Zen виділився і поставив тариф 0. Також варто зазначити, що в офіційних тарифах, які не стосуються українців, тому що, відповідно, тарифи, які розміщені на сторінці українською мовою, вказується, що вони є для українців. Не зазначено про те, що поповнення карток MasterCard іншими картками, ніж видані Zenом, має певний ліміт. І це треба враховувати, тому тут треба вже дивитися, чи будуть стягуватись комісії, чи ні насправді. В моєму випадку я поповняв з банку власний рахунок, і комісії не було. Підсумовуючи, Zen, можливо, зараз одна з найцікавіших платіжних систем для українців. В порівнянні з іншими, вона дозволяє відкривати українцям з України рахунки та картки. Вона дозволяє поповнювати безкоштовно на суму до 3000 євро ваш рахунок картками, переказами з карток з України. І також вона надає знижку українцям на цілий рік, можливість користування їхнім пакетом безкоштовно. При цьому, що плата в подальшому, якщо буде така, як зараз, становить 1 євро в місяць, що також є досить і досить дешево в порівнянні з іншими платіжними системами. Нагадаю, що Revolut не дозволяє українцям, які проживають в Україні, відкривати ані рахунки, ані картки. Wise дозволяє відкривати лише рахунки і вже новим користувачам з України не генерує карток. Genome з 11 вересня вже не є повністю безкоштовний. Тому, якщо вам потрібна платіжна картка іноземного банку, Для отримання можливості робити перекази peer-to-peer з України за кордон з метою отримання кращого курсу і збереження ваших гривневих заощаджень, Zen може бути тим варіантом, який підійде саме для вас. Якщо вам було цікаво це відео, будь ласка, поставте йому лайк, залиште коментар, а також підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!